Вітаю! Я бібліотекар села Боратин Руслана Фурман. У нас є дуже великий вибір літератури. Особливо читачам подобається сучасна українська література. Одна з найбільш читаних книг – роман Василя Шкляра «Маруся». Цей роман про юну дівчину, яка в шістнадцять років очолила повстанський загін козаків Олександру Соколову. Відома під псевдо Маруся, вона стала отаманшею, змінивши вбрання шовкової сукні на домоткану сорочку і полотняні штани. Вона народилася для щастя, але постала до боротьби за волю. Коли Червона армія почала палити села, коли три її брати загинули у боях з радянськими військами, тендітна Маруся взяла до рук зброю і стала отаманом козацького загону. Вона була надзвичайно красивою і надзвичайно небезпечною. Вона не жаліла ворогів і рятувала своїх людей, ризикуючи власним життям. Над цим романом автор працював п'ять років. Я рекомендую усім, хто ще не читав, обов'язково прийти в бібліотеку та взяти книгу.